Дійсно, я подивився програму виступу, деякі зміг послухати. У нас сьогодні пленарний день, і от тільки-тільки закінчило засідання. Я тут в кулуарах Верховної Ради, тому, можливо, трошки, ну, з зображенням не, не все добре, але постараюсь донести е, ті моменти, якими я займаюся найбільше зараз і в Верховній Раді, і в Комітеті Верховної Ради. Я лікар-онколог, професійний онколог, і, будучи народним депутатом, продовжую лікувати, оперувати, тому е, займаюся онкологією. Тому і зрозуміло, що я буду говорити зараз про вплив війни на е, розвиток раку, на розвиток, на розвиток онкологічної патології, як у військових, так і у цивільних. Е, Скажу декілька цифр, не нагружаючи. В світі кожний рік діагноз, помирає від раку близько десяти мільйонів людей. Ці, ця статистика з кожним роком зростає, і ми прогнозуємо, що до дві тисячі тридцятого року ця кількість може скласти тринадцять мільйонів. Треть, третину всіх випадків ми можемо попередити. Це якраз ці канцерогенні фактори, які впливають на розвиток онкологічної патології. Третину ми можемо вилікувати, тому це те, той напрямок, який от на сьогоднішній день Всесвітньою організацією охорони здоров'я, іншими протираковими союзами розглядається, і на сьогодні прийнята глобальна така, скажімо, глобальний напрямок, це е, і зобов'язання щодо контролю над онкологією. Хочу трошки розказати, що відбулося у нас за останні роки, і, ну, дійсно, це, це мій напрямок, і я, як голова підкомітету, цим активно займався. В нас є указ президента, що стосується профілактики і контролю онкологічних захворювань. Затверджена національна стратегія контролю онкологічних захворювань постановою уряду. І зараз ми якраз працюємо над її впровадженням. Є відповідний операційний план, по якому ми працюємо, і ця, це такий найбільш вагомий документ, який прийнятий за останні, там, не скажу навіть так, десятки років, і він дасть можливість покращити якраз надання онкологічної допомоги. В той же час я хочу сказати, що наші плани, ми стратегію розробляли ще до початку війни, такої повномасштабної війни, і над нею досить довго працювали. І ми багато вже знаємо про епідеміологію раку, про фактори, які впливають на розвиток раку. Але, але ця широкомасштабна війна, особливо останніх трьох років, дійсно порушила всі наші плани, і багато з того, що ми розробляли і планували в національній стратегії, ми вимушені були або змінити, або додати нові напрямки, тому що дійсно вплив війни на розвиток онкопатології досить, досить, ну, скажімо так, вагомий і досить серйозний. Ми взяли, от, ми зараз з деякими науковцями обговорюємо це питання. Я вже виступав на декількох конференціях, в тому числі міжнародних конференціях, де ми показували вже от навіть починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ті молоді хлопці, які починали і ту, знову ж таки, війну, і які були задіяні, ми навіть у них вже бачимо збільшення якраз от і онкологічної патології, і інші захворювання, які пов'язані якраз з впливом війни. Ми взяли, подивились статистику тих військових конфліктів, які були раніше. Це і Ірак, це і Афганістан, це війни на Балканах. І е, я хочу от сказати, про деяких локалізаціях раку збільшення відбувалося там на шістдесят, навіть на сто відсотків. Це якщо брати там рак легень, рак передміхурової залози, рак підшлункової залози. І це вже доказані факти, що ці, ці е, нозології раку будуть е, збільшуватися і в наших е, і військових, і цивільних, і е, факторів, які на це впливають, у нас дійсно ну, дуже-дуже багато. Це дійсно е, війна, яка приносить мільйони канцерогенів в наші, в наше повітря, в наш, на нашу землю, в нашу воду, і все це потрапляє в харчовий ланцюжок, і хочеш не хочеш, ми це все отримуємо, і відповідно всі ці канцерогени визивають онкологічні захворювання. Я так, ага, я хотів би ще, от знову ж таки, я хочу декілька теж таких фактів, і які вже доказані науково, що один кілометр, квадратний кілометр території, яка активно, інтенсивно обстрілюється ворожими там снарядами, мінами і все інше, забруднює територію, на цій території десь ми знаходимо до п'ятдесяти тонн, п'ятдесят тонн заліза, близько одної тонни сірки, інших сполук, там міді і все інше. Все це, відповідно, окислюється, і все це попадає в ґрунт, попадає в воду і визиває, і, а це все канцерогенні фактори. Величезну, скажімо, негативний вплив е, е, з- мають також такі канцерогенні сполуки, як азбест. От на сьогодні це дійсно доказано, це частина е, при, при пошкодженні будівель, е, дуже багата частина азбесту, це м- мілкодисперсні частини, які попадають е, відповідно і повітря, і воду, і е, це один із дуже таких е, канцерогенних е, речовин, який визиває рак легень, рак бронхів, рак е, ротової порожнини. Е, Також відбувається хімічне загру- забруднення ґрунту. Е, Що е, я от навіть скажу такий факт, це він теж, ну, досить відомий, я часто про це говорю. Е, Навіть от е, сторічне забруднення, яке було ще при- під час Першої світової війни, і до сих пір ця територія, яка була досить, це територія Верденської битви, і до сих пор ця ч- територія вважається е, не- небезпечною. Тобто е, використовувати її для там вирощування чи, чи там використання як во- водойо- водоємів на цій території е, заборонено, тому що е, люди, які живуть поряд, які ви- які були, ну, використовували ці землі, було помічено, що декілька разів частіше боліють на онкологічні захворювання. Е, е, Ще один важливий факт і чи один важливий м, момент, який впливає на е, е, розвиток онкологічної патології, це стресові ситуації. Про це точно вже багато говорили, і дійсно це є, е, і це вже доказано нау- е, науковими дослідженнями, що е, стрес впливає на багато е, ланок імунітету, е, пошкоджує значно імунітет, і все це, з- е, все це поряд із другими факторами е, прискорює розвиток онкологічної патології. І е, е, такий досвід уже, знову ж таки, е, ми, ну, якби підкріплений даними тими, що ми досліджували тих, ну, або ми знаємо в тих країнах, де відбувалися ці всі в- е, військові конфлікти. Знову ж таки, той же В'єтнам, Афганістан, Ірак і так далі. Е, І, е, і, і, е, я от хочу сказати, що всі ці, е, всі ці факти приводять до того, що ми змушені уже зараз е, передбачати е, наслідки війни і що і до чого це все може привести. Ми вже почали от в Україні до- вже на декілька конференціях е, піднімали це питання і починаємо вже вивчати от всі ці е, негативні чинники, в- які е, можуть викликати онкологічні захворювання. Е, Хочу зразу ж от сказати, що в Запоріжжі, е, Запорізький медичний університет досить активно над цим працює. У них є відповідна лабораторія, де вони вже досліджують зразки повітря, ґрунтів і де знаходять ці всі канцерогенні фактори, е, в- в- визначають їх кількість. До речі, е, досить от, е, Зовсім недавно ми знову ж таки спільно вивчали і вплив окопної свічки на здоров'я наших бійців. І в окопній свічки, свічці, до речі, десь близько тридцяти різних канцерогенів, це там і кадмій, і там інші сполуки, які вже, ну, точно доведено їх канцерогенна, канцерогенна, канцерогенний вплив, і ці всі фактори теж будуть впливати на розвиток онкологічної патології. В зв'язку з цим я хочу сказати, що таких глобальних, скажімо так, масштабних досліджень от в, в, на сьогоднішній день в світі немає. Я, от, готуючись до цієї, скажімо, виступу, ще разочок передивився такі от останні дослідження, знайшов тільки одне єдине дослідження, таке багатоцентрове, коли там було е, проанкетовано близько сімдесяти тисяч людей в різних країнах світу, де були військові конфлікти. І от єдине дослідження, яке показувало вплив війни на розвиток онкопатології. До чого я це веду? Що ми сьогодні повинні вже передбачити ті захворювання, які будуть виникати, і сьогодні вже розробляти наші медичні програми, там, профілактики, лікування, скринінгові програми з урахуванням тих даних, які вже на сьогоднішній день є і які от починаємо розробляти. Але ті дослідження, які ми на сьогоднішній день маємо, вони такі зовсім невеликі, епізодичні, охоплюють невелику кількість населення. І тому, от, користуючись нагодою, я хотів би, враховуючи, що це такий, ну, саміт, який об'єднує багатьох, в тому числі іноземних наших партнерів, хочу закликати до об'єднання зусиль. Ми, в нас є досить, досить, скажімо, такий потужний науковий потенціал науковців, які готові включитися в цей процес, але ми повинні провести ці всі дослідження. Ми навіть хотіли, скажімо, запровадити таку програму «Рак і війна» для того, щоб вивчати і одночасно попереджати розвиток онкопатології. Що, що це, в чому попередження? Це, як правило, проведення скринінгових досліджень. От, знову ж таки, якщо говорити про вплив, допустим, тієї ж окопної свічки там, чи тих задимленостей, які бувають в місцях військових конфліктів, це проведення скринінгового дослідження раку легень. Тобто є спеціальний метод дослідження, це низькодозова комп'ютерна томографія, яка дозволить вчасно діагностувати розвиток онкопатології легень. Це, якщо брати про, до речі, от є, знову ж таки, в дослідженнях тих попередніх
Пане Валерію, час, час.
Ага, ну все, я, да, я буквально ще одну хвилинку закінчу. Ми значно збільшилися рак шийки матки. Якраз от попередження скринінг раку шийки матки і е, використання вірусу папіломи людини теж дозволило би, ну, набагато зменшити ймовірність виникнення, знову ж таки, дуже складного захворювання. Е, тому пропоную об'єднатися, пропоную е, долучити до, до цієї великої, е, складної, але потрібної справи максимально е, міжнародні організації, європейські е, онкологічні центри, онкологічні організації, ну і наших науковців.
Дякую.
Дякую за увагу. Вибачайте, що...
Дякую, пане Валерію, дякую. Дякую, що ви з нами.
Дякую.